Слава Україні, героям слава, всім людям доброго здоров'я. І тут піде мова, ну, дискусія у нас з вами про справу мови. Українська мова, російська мова, англійська мова. Що там, що там та мова? Чому це так важливо? І знаєте, я хочу просто розмислити на тему. Я тут не, не роблю вам ніяку, як то, я не проповідник. Я просто розмовляю, і кожна людина для себе може глибше може розмовляти, коли ми разом розмовляємо. Кожен про своє. Але в нас з вами одна мова. Кожен про своє, а мова у нас одна. І може я хочу розказати свій приклад? Не засуджуйте мене, бо ви моє життя не прожили і не знаєте, як в мене було. Я знаю, є такі біснуваті, прямо скажемо, які скажуть, не можна на, на родичів наговорювати, але в кожного своє, своє життя, своє дитинство було. Я просто розкажу про себе. І якщо ця тема цікава, то слухайте мої наступні етери, бо я про мову вже, я почала з мови. Так, двадцять четвертого лютого я з мови почала. Тема мови. І я буду продовжувати на цю тему говорити, бо мені дуже болить те, що відбувається скрізь по Україні і за кордоном, що стосується української, російської мови, бо на це все впливають люди. І це можемо ми з вами зробити, покращити стан України в світі, приблизити перемогу України, все залежить від нас. І все починається звідки? Вірно, з мови, з люльки, з дитинства. Давайте в двох словах, в двох словах я вам розкажу про своє дитинство, і може ви зрозумієте, що я зрозуміла в мої роки тепер з цією війною страшною, як я тепер знаю про себе більше, те, що я не знала про себе. Ну, пару слів тільки, що я не пам'ятаю своє дитинство зовсім. Десь, може, я себе почала пам'ятати так уривками потрошку з вісім, дев'ять, десять років. Це страшно. Бо люди, які мали щасливе дитинство, пам'ятають себе з трьох років, буває, так? І це мене, ну, ставило в такі обставини, що я розуміла, що щось таке трапилося, що мені треба було забути своє дитинство. Ну, я людина не дурна, знаєте. І що таке трапилося, я не знаю, бо я нічого не пам'ятаю. І ця війна мені трішки відкрила очі. Ну, багато є інш, інших справ, які я можу вам розказувати про себе. Про себе ж можна говорити, правда? А якщо вам цікаво, бо якщо чуєш а, історію людини, ти можеш розмислити про своє життя. Так? А я вже людина в літах, то я можу, можу висновки робити відносно мого досвіду, а, глибші, чим молода людина, бо нас учить життя жити. І чому мене навчила ця війна і життя? Дивіться, з двадцять четвертого лютого я а, встала рано, і я зрозуміла, хто я є, де я є. І це, ця хвилина, коли почали бомбити Київ, вона показала кожній людині, яка має відношення, відношення до України, Росії чи взагалі Совєтського Союзу, вона показала, хто людина є. Погана людина не мала емпатії зовсім. І ця людина погана. І вона для себе повинна була розкрити, що я погана людина. А чому я погана? Так просто погана людина не буває. Так? Є обставини. Нормальна людина, вона сказала, це страшно, це не може бути, це не має бути, ми повинні зупинити це, ми повинні зупинити. Це нормальна реакція родини, людини з здоровим глуздом. Окей, це почалося. Потім я зрозуміла, що мені дуже, дуже хочеться відкрити український канал і розмовляти українською мовою. Я дуже довго українською мовою, мовою не спілкувалася. Так? Тепер, що ми ну, узнаємо з моєї родини? Мої діти, я їх не виховувала, я просто прикладом, як жили, так жили. Вони всі стали на сторону правди в той самий момент. Значить так, моя сестра з її донькою, сестра, рідна сестра, стала зразу на сторону Путіна. І, і досі, досі ще там стоїть. Не просто стоїть, а дуже так гарячо стоїть. У мене запитання, ми з Миколою говоримо, чому так? І мені трішки відкрилося моє дитинство. Розумієте? Бо моя сестра ненавиділа українську мову з дитинства. І я ще пам'ятаю, в музичному училищі вона говорила, що вони там грали в симфонічному оркестрі, і а, а, на, на Лесю Українку «Мавка лісова», вони робили якусь таку виставу. І вона говорить, що їй тошнило від цієї мавки лісової, а їй було шістнадцять років. І я це запам'ятала, я думаю, чому так? Чому може тошнити від цього? Я не розуміла. А коли почалася війна, її тошнить від української мови. Вона і українську мову дуже добре знає, а її від неї тошнить. А я до неї повернулася. Я не говорю, що я хороша, я просто вивчаю те, що я про себе не знаю, забула своє дитинство. Я знаю від моєї, моєї матері, що мій батько мене не приймав як свою дитину, хоч я на нього схожа обличчям. І а, він говорив, що ховай її від мене, я її ненавижу. Так? То коли я була немовлятком, то я жила у бабусі. Мама не могла мене мати, я говорю не мама, мати, не могла мене принести в свою хату, бо він не, не міг терпіти отаку маленьку дитинку, новонароджену. О. І так було завжди.
А коли мені, моя сестра на п'ять років молодша мене, мене, коли вони їхали десь відпочивати на море, то я була в бабусі. Це я пам'ятаю, мені було дуже, ну як то, ну неприємно, що мене виключили завжди. Це я пам'ятаю. Вони були разом втрьох, втрьох, а я була у бабусі. Тепер я розумію, чому в мене таке ставлення до української мови. Моя бабуся російською мовою не розмовляла. В школі мене навчили, що українська мова погана, сільська, тупа, нікому не, не треба. Дитину навчили цьому, так? І вчитися треба було російською, і працювати в Україні тільки на російською. Ви знаєте Совєтський Союз, ви все все пам'ятаєте. І за ці всі часи я, а, ну, як, як усі, як усі, до мови ніяк не ставилися. Окей, ну говорите на російській, говоримо на російській, йду до бабусі, до бабусі, там українська мова. А тепер я розумію ще одну таку просту річ. Я тепер знаю точно, що я між цими трьома ніколи не була. Чому я забула все це? Бо я була тільки у бабусі. А вона в бабусі ніколи не була. Її, її мій, мій батько її дуже любив. Вона в нього на колінах сиділа, і як в неї була проблема моєї сестри, їй було скільки, п'ять чи шість років, вона заїкатися почала. І я пам'ятаю, що він заставляв всі говорити по складах, що і він її вилікував. Він був лікарем, її вилікував. А мене він ненавидів страшно. Вона в нього сиділа на колінах, я, роз... я пам'ятаю, вона в нього була малая, він її називав, а мене називав ворогом. Ворог, він говорив, що я йому ворог. Розумієте? Він був до мене страшна людина. Її страшенно любив. І сказати, що він був хворий, ні. Просто нехороша людина. Я так це бачу. Несправедлива, може, несправедлива людина. Може, він думав, що я не його дитина. Але його батько має отакі пальці, як я, бачите? Ці пальці його батько має. Я їх унаслідувала, моя сестра їх унаслідувала, то я точно його дитина. Але проблема не в тому. Я хочу вам розказати свою історію, щоб ви розуміли, мабуть, як ми можемо себе вивчати. Так? Тепер я розумію точно, що я була взагалі завжди в бабусі. Я роз... я пам'ятаю бабусю мою завжди. Хороша вона чи не хороша, це вже може наступним разом, як я можу її аналізувати її життя а, в наступних відео. Але якщо моя сестра не чула української мови, вона тільки російською спілкувалася зі своїми батьками, а я була завжди в бабусі, яка зі мною спілкувалася українською мовою, то ми різні.
Ми дуже різні люди. І ми до того, як почалася війна, не знали, що ми різні. І я не знала точно, де я була малою, бо мені ніхто цього не розказував. Проблема, як моя, моя мати вже перед тим, як вона померла, вона мені сказала, що він не дозволяв мене приносити в хату, бо мене ненавидів прямо з дитинства. То тепер я цю інформацію, там два слова від неї тільки взнала про своє дитинство, інформацію, як я поставилася зразу до війни, мені говорить про мене, чому для мене натурально а, говорити українською мовою. І ще така цікава річ іде. І це ж, знаєте, річ про наших предків. Дуже цікаво. Я знаю, що в мене одна така гілка моїх предків, вона з Волині, так? І а, ці предки поляки, але вони з Волині. І що цікаво, що я можу, я можу собі сказати, мені говорять, ти говориш а, українською мовою з акцентом англійським. Це не англійський акцент. Я можу собі сказати, що я хочу говорити з волинським акцентом, і він в мене трішки вийде. А, а я там ніколи не була, я сама з Києва. Як то в мене вийде волинський акцент, я сама не знаю. А можу говорити з київським, з, з поліським акцентом. Це не акцент, це діалект. Так? Трошки, трошки можу, але не дуже, не дуже. Хотіла б дуже гарно розмовляти, як Остап Дроздов, чи я чула з Чикаго професор е, говорив, та говорив, що він там говорив мені, не, не про те, як у нього дуже гарна мова, як на Західній Україні говорять, я просто, я просто не можу, мені дуже подобається. То що хочу сказати, а на російській мові в мене немає діалекту. Мені іноді хочеться говорити на російській мові, щоб їх трішки тролити з англійським акцентом. Ну, просто для, для фан. Я не можу. А от мій син, є, в, в нього англійська мова рідна, считайте. Він може зробити, наприклад, акцент іншої країни. Просто, для, ну, просто так, може зробити, якщо скажеш йому. Він може, а я не можу. На англійській мові я тільки зі своїм акцентом можу говорити, бо це не рідна мова. Так само на російській мові я не можу зробити акцент. Я хочу просто для фан. І не можу. А от українською можу, любий акцент зробити можу. Можу російський зробити акцент, можу англійський, можу е, діалект той чи другий. Одна в мене бабуся з Донбасу, з Макіївки. Я можу зробити і діалект Східної України дуже, дуже легко. Чому? Бо українська рідна, рідна мова.
От бачите, як воно, як воно йде. І скажете, що а у сестри не рідня, бо коли вона народилася, вона тільки російську чула, вона у бабусі не була. Вже це інакше, що моя бабуся в цей самий час вона розходилася зі своїм чоловіком, вони дуже сварилися, і це іще, іще одне, але про це вже наступного разу можу розказати. Чому я це все говорю? Я тепер дивлюся, як виховують мого, мого внука. І мій внук так сміється, так, так посміхається, бо з ним тільки так. А за совєтіку це хіба ми так з дітями себе поводили, нам було складно, тяжко. І бачите, на, на них є це все. Трішки про себе і що стосується мови. Так? А от тепер з того, що я сказала, хотіла б, щоб ви написали, як у вас було. Я не говорю, що моя сестра погана і хороша, яка вона є, така є. Я дуже, мені дуже прикро, що вона підтримує Путіна. Це страшно. І я за те з нею не спілкуюся. Я вже півтора роки з нею не спілкувалася зовсім. Бо я не можу, у мене серце болить. Не можу. Мені тяжко, мені дійсно болить серце і не можу. Але за те, що їй так сталося, що вона була з батьками, а я була з бабусею, і ще одне, моя бабуся, вона ж мені не рідня, не рідна, а це а, дружина мої, мої матері, матері брата, <laughs> як це сказати. Ну, моя, моя мати полька, її мати загин, ну, вона померла в сорок першому році. І її брат, який не мав дітей, в якого була українська дружина, взяли мою мати на виховання, бо вона, ну, вона нікому не потрібна була, їй було вісім місяців, вони взяли її на виховання. То моя бабуся – це не рідна мені бабуся була. От, такі справи. Тепер, що ми бачимо, чому я це розказую? Треба розуміти, мабуть, людей, яких, яким не дали оце українське, українську мову з дитинства. Оцей приклад, мабуть, дуже такий показовий. Знаєте, це дуже цікавий приклад. І до, нього, до цього прикладу я прийшла сьогодні. І тому я з вами ділюся цим, все, що в мене на серці. Я відкрила вам серце повністю. Може, хто плюнути, хто хоче в нього, бо воно відкрите зовсім. І я тепер, мабуть, розумію більше людей з Східної України.
які з дитинства, от бачите, вони чули, мабуть, українську мову десь, але в хаті в них не було її зовсім. І в них немає ідентичності українців. Це вже інакша справа, що вони живуть на українській землі, і що вони не знають законів, що не можна там це робити, що вони роблять, ці всі колаборанти, все це зовсім інше. Ну, я не говорю про колаборантів, то злочинці, але люди, які, ну, несвідомі, і а, вони допомагають колаборантам несвідомі і окупантам. От, то у мене, мабуть, вони мене теж чують, не знаю. Мабуть, вони тепер десь в еміграції, бо виїхали, бо на, на них бомби ви-, падали, їм треба було виїхати, і треба було рятуватися. Мабуть, я їх розумію трішки більше, чому вони так, а, дехто ігнорує, а дехто ненавидить просто українську мову, бо а, не знаю, і ще, бо, бо стигма була. Бо була стигма, розумієте? От і тепер, якщо дитина тут у Канаді, скажімо, я не буду культури ніякі називати, бо це не можна. А скажу, якщо в родині, наприклад, іммігранти там з якої-небудь країни, а вони говорять на своїй мові в родині, а англійська зверху. Дитина ця виростає, і що в неї таке буде? Бачите, вона ж не ставиться як, як до ворожої до англійської, не ставиться так, бачите? Або в нас, бо в нас ми були, і ще це раз іще говорять, що дійсно була окупація, совєтікус окупували Україну, бо на цьому рівні ми це бачимо. Вони ставляться як до англійської, ну нормально всі, вони, вони просто двомовні. А в нас ці емоції пов'язані з окупацією України совєтиком. От я свою історію розказала, може я і не буду, ой, щось не бачу в цих окулярах нічого. А може, може я і виріжу цей, цього шмат, цей шматок. Давайте так, я вже буду закінчувати, бо я, знаєте, як душу відкриєш, то втомлюєшся, так, я втомилася. І я почую по коментарях, чи хочете ви, щоб ви про мову говорили. Я хочу так само говорити про мову на моїх російських каналах. Розумієте, то не російські канали, то російськомовні канали. Бо у них їх наріду говорять сто двадцять мільйонів в Росії, так? Але ж там не всі ж вони такі. У них багато є, ну, народів, які не приймають, які хочуть свою ідентичність мати, наприклад, чеченці. Багато які люди. От, це по-перше. По-друге, може ви не знаєте, що рускомовних, але не русських, це двісті мільйонів людей по світі.
І чому мені з ними не спілкуватися, якщо я можу? От в мене таке питання, бо мене дуже за це сварять. От чому мені з ними не спілкуватися, якщо я можу? Це ж цікаво, правда? Мені говорите, і ви звертаєтеся до ворога. Хто вам сказав, що я звертаюся до ворога? Я звертаюся до вас, бо ви <laughs> російську мову розумієте. У мене канал на долю, на любов, на таке все. Ви російську розумієте? Я звертаюся до вас, я звертаюся до грузин, ну, до, до литовців, до всіх, хто розуміє. А тих, тих, хто розуміє а, цю мову їхню, двісті мільйонів. Чому ж я маю їх ігнорувати? Мені цікаво. Так що не треба мене за це дуже, а, як то сказати, лаяти, бо вже більш щирої українки, чим, чим я, я не знаю. Я могла б так не робити. От, давайте так, ми закінчимо сьогодні, я буду, почитаю коментарі, почую, що ви пишете, висловлюєте свою думку, я ніяких думок з українського каналу не забираю. Я з, е, з, вичищаю свої російськомовні канали, бо мене там ненавидять за моє українство, за мою вишиванку. Ворог ненавидить, а я ж не для ворога говорю, розумієте, зовсім не для них. І я їх там забираю, у мене за те дуже мало коментарів, бо я, як то, десь десять тисяч вже закрила. десять тисяч аккаунтів я вже, вони не, не можуть написати мені. Уявляєте собі, це багато дуже. От. Ну, за всі ці роки, всі ці роки, я на YouTube з шістнадцятого року, десять тисяч аккаунтів вони не можуть мені писати, бо вони писали мені дуже погані речі. А українських я не закриваю майже нікого, тільки буває так іноді, таке вже напишуть, просто всю душу перевернуть. Тоді я можу закрити. От, ну, пишіть, пишіть мені, і наступного разу я обіцяю, що я буду відповідати на власні запитання. Ну, а тепер всім доброго дня, всім найкращого, бережіть себе. І я буду все робити, щоб вам допомогти бути в безпеці. Це важливо. Якщо хоче хтось в Канаду їхати чи думати, як йому в Україні жити, я багато що знаю. Я про економіку знаю багато що розбираюся, про багато що знаю, про політику теж. Так що, якщо вам цікаво спілкуватися з людиною, яка, ну, може, ну, може на тому рівні, що можемо спілкуватися, то підписуйтесь, будемо бачитися.